Всім привіт! Ви на каналі зебучасіті. І це наш проєкт «Бучанська громада. Екологічні наслідки окупації». Сьогодні ми знаходимося в Державному науково-технічному центрі з ядерної та радіаційної безпеки. Ми поспілкуємося з науковим представником підприємства Захаром Івановим. Вітаю вас!
Вітаю! Я працюю молодшим науковим співробітником відділу аварійної готовності та радіаційного моніторингу Державного підприємства Державний науково-технічний центр з ядерної та радіаційної безпеки. А саме в мої обов'язки входить як проведення радіаційного моніторингу, так і прогнозування можливих радіаційних наслідків в рамках подій на об'єктах ядерного та радіаційної промисловості.
Розкажіть більш детальніше про роботу вашого підприємства. В чому суть?
Наше підприємство є органом технічної підтримки Державної інспекції ядерного регулювання України. А саме, здебільшого, фахівці нашого підприємства проводять державні експертизи документів, якими якраз регулюються, регламентуються і керуються при роботі атомних електричних станцій. Одне з відділень нашого підприємства – відділення радіаційної безпеки, в складі якого знаходиться і мій, і мій відділ, який займається саме реагуванням на можливі події, пов'язані з можливою втратою радіоактивних джерел іонізуючого випромінювання або ж проведенням обстежень.
З огляду на окупацію Чорнобильської атомної станції і те, що росіяни окопалися в Рудому лісі, які найгірші наслідки могли бути з цієї ситуації?
Найгіршими могли бути наслідки, якби вони при проході через зону відчуження з собою б зняли весь шар радіоактивно забрудненої землі і все, що могли тільки вивезти, і везли б його, розсипаючи тоненьким шаром по території Київської області. На щастя, вони такого не зробили. Частина їхніх військ залишилася в зоні відчуження, де отримувала ту дозу опромінення, яка їм була належна. Інша швидко проїхала територіями і вже окуповувала територію Київської області. І в рамках перших днів війни, в рамках першого реагування на подію, системами датчиків радіаційного моніторингу зони відчуження були зафіксовані певні сплески раді... доз радіаційного випромінювання по території зони відчуження. Який саме вплив відбувся, достеменно сказати важко, але він якраз був тим первинним дзвіночком того, що щось відбувається нехороше саме в плані радіаційного характеру. Фахівці розуміли, що можливий вплив може бути якраз на потенційне винесення радіоактивних матеріалів за межі зони відчуження, але який саме він міг бути, ніхто достеменно не знав, тому що Жоден об'єкт подібного плану не проєктується для того, щоб протидіяти умовам війни, умовам неконтрольованого проходження техніки через кордон цієї території. Тому що, знову ж таки, якщо говорити про нормальну експлуатацію, нормальне існування зони відчуження таким, яким воно може бути, це кожна машина, яка в'їжджає або виїжджає, кожна людина, яка в'їжджає або виїжджає, має проходити радіаційно-дозиметричний контроль. Таким чином і забезпечується те, що нічого не виноситься до надлишкового за межі зони відчуження. Зрозуміло, що окупанти знехтували всім цим, нищили обладнання, нищили техніку, проходили маршем через інфраструктурні об'єкти, які якраз складали систему моніторингу зони відчуження. І зрозуміло, що в перші дні були певні застереження, висловлені як державним регулятором з ядерної безпеки, так і самим екоцентром. Це підприєм... державне спеціалізоване підприємство, яке займається якраз моніторингом радіаційної ситуації в зоні відчуження, що можливі сплески могли бути виявлені через те, що проходила швидко техніка, піднімала радіоактивний пил. І, можливо, це якраз через це зреагували датчики, що показали підвищені рівні. Проте, вже в рамках, забігаючи наперед, скажу, що в рамках нашого дослідження виявлено якихось місць забруднення не було, але такі побоювання були в перші моменти, в перші дні війни.
Якщо ми загалом говоримо про Рудий ліс, наскільки небезпечний там термін перебування, яку може нести шкоду?
Територія Рудого лісу є дуже важкою для того, щоб охарактеризувати, де саме і як ви можете отримати яку дозу опромінення. Загалом, перебуваючи там, ви отримаєте надзвичайно велику дозу опромінення за короткий проміжок часу. Проте вона не є такою, щоб стати летальною, наприклад, за те, що ви там місяць перебуваєте просто на тій території. Це не обов'язково вас має вбити. Це все залежить від того, що саме ви ще робите на цій території. Саме стояння на ній – це одна річ. Дихання без респіратора і копання чогось – це інша річ. І, можливо, в процесі копання там тих самих окопів ви, можливо, викопаєте якісь так звані гарячі частинки. Це такі маленькі частинки, можливо, того самого графітового сповільнювача, який викидався з атомної станції під час аварії. Можливо, ви його заковтнете, чи, можливо, він вам кудись на вашу рану на тілі потрапить. Кожен з цих випадків є унікальним і індивідуальним. І тому не можна охарактеризувати, що саме відбулося. Це перше, що я хотів би сказати. Друге, на рахунок цих славнозвісних окопів в Рудому лісі, як ми потім виявили, що все-таки окопи були не в Рудому лісі, принаймні ті, які потрапили до всіх на кадри, вони знаходилися поруч. І знову ж таки, територія зони відчуження, вона дуже неоднорідно забруднена. Сама територія Рудого лісу дійсно дуже сильно радіоактивно забруднена. Там, де стояли окупанти, там території забруднення вже значно менші. Проте, знову ж таки, перебувати там довгий період часу для нормального існування людини може бути небезпечним. Але вони там існували ненормально, і як саме вони там що отримали, сказати важко. Потенційні дози, які вони отримали, можуть бути високими. Чи можна людям, які хочуть відвідати зону відчуження, також постояти на території окопів? По-перше, подумайте про мінування, яке, можливо, бути, було проведене і ними, а потім нашими військами в рамках протидії можливій повторній агресії на території Київської області. А по-друге, радіоактивне опромінення має два шляхи потенційних наслідків для здоров'я. Це може бути детерміністичний і стохастичний ефект. Детерміністичний – це коли ви одноразово одержуєте якусь дозу, і вона дійсно визначена, що той чи той рівень робить з вашим організмом ту чи іншу дію, там, призводячи при певних рівнях до смерті. А другий ефект – це стохастичний. Кожен вплив іонізуючого опромінення на ваш організм несе певну шкоду. Невідомо якого саме впливу, невідомо, коли це саме вам аукнеться, так сказати, вашому організму, але колись це відбудеться. І не факт, що той рак, який у вас через тридцять років розвинувся, що він не саме через те, що ви постояли на території Рудого лісу, позбирали там, поїли грибочки. От так само і з тими, хто перебував на території Рудого лісу. Це не, це не означає, що вони повмирали прямо зразу. Але, можливо, якісь віддалені наслідки будуть потім. Це якраз і є оці два рівні впливу – детерміністичний і стохастичний.
Розкажіть про радіаційний вплив на Бучанську, Ірпінську, а також Гостомельську територіальну громаду і, зокрема, цікавить вплив на радіаційний фон, чи відбулися якісь зміни?
В рамках проведених нами досліджень ніяких змін зафіксовано не було. В рамках тих територій, на яких ми саме проводили дослідження. Важко сказати абсолютно за всі території, проте нами не було зафіксовано можливого виносу радіонуклідів за межі зони відчуження. Ну і, зокрема, не було зафіксовано цих якихось радіоактивних аномалій на територіях Бучанської, Ірпінської та Гостомельської громад.
А в який період, підскажіть, проводилися ці дослідження?
Перший етап досліджень проводився в червні двадцять другого року. Намагалися це почати якомога швидше, як тільки були деокуповані території. І це був перший період, в рамках якого ми проводили обстеження по запитам громадян на територіях їхніх квартир, домогосподарств, е, публічних місць, зокрема парків і доріг. Тому в рамках дослідження було об'їжджено більше восьмисот кілометрів доріг території Київської області, які були окуповані. Зокрема, проводили заміри на узбіччях в рамках пошуку, можливо, знову-таки, якихось викинутих речей чи винесеного ґрунту, наприклад, радіоактивно забрудненого, але виявлено не було нами. Але, знову ж таки, саме на тих територіях, де ми проводили дослідження. Намагались покрити практично всю територію, але покрили те, що змогли в рамках дослідження.
Тобто загалом можна сказати, що в принципі все чисто, але знову ж таки можуть бути якісь нюанси, виключення, і там, де безпосередньо не були проведені дослідження, десь точково.
Так, тому що ну, мені важко стверджувати за ті місця, на яких ми не були. Проте там, де ми були, точно нічого зафіксовано не було.
А яким чином так сталося, що перебуваючи на території Чорнобильської атомної станції, потім прибувши сюди, нічого не потрапило? Ті ж самі ґрунти, як ви кажете, частково.
Треба зрозуміти, що аварія на Чорнобильській атомній станції трапилася давно. Вже пройшло більше тридцяти років. Були певні природні процеси, які зумовили перехід радіонуклідів з верхніх шарів ґрунту в нижні. Це природна міграція радіонуклідів в ґрунт. Також було проведено багато заходів для того, щоб зменшити можливий рівень перенесення радіонуклідів з поверхневого шару, які-небудь інші, на інші території, на території, що лежать поруч з зоною відчуження, і також на переміщення по самій території зони відчуження. Ці заходи проводились протягом багатьох років, і в певному роді зона відчуження є безпечною територією, якщо ви там рухаєтесь саме по встановленим маршрутам. Все-таки більшість техніки проходила саме по дорогам зони відчуження, дороги там дуже в гарному стані, і тому вони рухались швидко і більш за все не зупинялися на тих місцях, де могли бути, де вони, де вони могли б забруднити свою техніку і винести щось. Та техніка, яку зруйновано ми обстежували, ми нічого не виявили.
Підкажіть, можливо, були зафіксовані випадки забруднення водойм та ґрунтів, і чи вплинуло це якось на здоров'я мешканців, ті, що там жили, і ті, що почали повертатися?
Да. З приводу водойм хотів би наголосити, що в рамках нашого дослідження е, водні середовища не досліджувалися, це не наша зона відповідальності, тому що цим займаються інші служби. З ґрунтами, знову ж таки, тут питання більше того, чи вони могли щось вивезти на своїх, умовно, там, траках чи колесах, проїжджаючи по, по нашим полям, щось залишати. Там, де ми могли, ми проходили і дивилися, чи немає якихось е, локальних підвищень радіоактивного фону, щоб виявити, чи не було винесено якихось радіоактивно забруднених ґрунтів з зони відчуження. Нами виявлено не було. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, це дуже тривалий процес і має бути дуже велике джерело викиду для того, щоб сформувати обширне забруднення ґрунту.
А хтось із місцевих мешканців, можливо, звертався із запитом, що от приїжджали росіяни з технікою і хотіли перевірити.
Це здебільшого були найбільш часті запити. Були деякі люди, які вже самі приїхали, але боялися привезти дітей, тому що, знову ж таки, переживали з приводу можливого радіоактивного забруднення своїх помешкань, територій. І це зачасту були люди, які чекали наш, нашого приїзду. Ми до них приїжджали до їхньої оселі, обстежували всі місця, які можна було обстежити. Часто просили перевірити дитячі кімнати, вентиляційні ходи, сантехнічні вузли, чи, можливо, туди щось змивалось тощо. Ретельно проводили обстеження в тих кімнатах, квартирах, житлових комплексах, де нас це просили. Але виявлено нічого не було. Автомобіль оснащено пробівником повітря, які ви могли бачити назовні автомобіля, а також оснащено вмонтованими детекторами гамма-випромінювання, які встановлені по бортах автомобіля. Один встановлений в передній частині автомобіля, для того, щоб розуміти, яка радіаційна ситуація є навколо нашого автомобіля в процесі руху, в процесі зупинки, і розуміти, в яких радіаційних умовах ми знаходимося, або ж також це може допомогти в картографуванні зони, по якій ми рухаємося. В процесі проведення обстеження саме різноманітних ділянок, квартир тощо ми використовуємо портативне обладнання, яке оснащено детекторами альфа, бета, гамма та нейтронного випромінювання. Також частина з обладнання виконана в форм-факторі рюкзаків, що допомагає використовувати більше обладнання в рамках одного проходу по території і розуміти, що саме відбувається навколо тебе. Переважна кількість показів транслюється також на телефон, щоб це було зручно розуміти і бачити конкретно ситуацію, яка відбувається зараз навколо е, того, хто проводить обстеження радіаційне. Автомобіль також оснащено сервером е, для того, щоб функціонувала система роботи самого автомобіля. Також в ньому встановлено, встановлено спектрометр гамма-випромінювання для того, щоб проводити на ходу обстеження тих проб повітря, які ми відібрали, щоб зрозуміти, які саме аерозолі могли бути в повітрі на момент нашого проведення обстеження.
Дуже дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Сподіваюся, у людей буде в подальшому житті якомога менше радіації.
Сподіваюсь, також, поки ще, як я пам'ятаю, до двадцять п'ятого квітня е, діє виставка в музеї Чорнобиля на Контрактовій площі в Києві, якраз про наше обстеження.
Вона постійно діюча, ця виставка, і можете відвідати, подивитися інформацію, те, що нами було виявлено, карту, де ми проїжджали. Вона у вас відкриється в Google Maps, і ви зможете подивитися, чи були ми поруч з вашим будинком. І також додатково там побачите додаткову інформацію про можливі ризики, які несе з собою раді... Раді... загрози радіоактивного характеру, можливо, як діяти при повідомленні про аварію на атомній електростанції або, не дай Боже, використання ядерної зброї, але хай цього не буде, і хай ми будемо всі в безпеці.
Сподіваємося, ця інформація була для вас дуже корисною, а тому не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал та поширити його серед ваших друзів та знайомих, бо інформація справді важлива і корисна для кожного.